Об'єднаний центр підтримки з'явився у Коломиї. Тепер усі питання та проблеми військові і їхні сім'ї зможуть вирішити в одній установі. На відкритті побував і наш Кирил Верязкін.
Підготовка до відкриття Коломийського центру підтримки тривала близько року. Будівлю, у якій він знаходиться, відремонтували та осучаснили.
Разом ми зорганізувалися і зробили тут перший ремонт, але це, скажімо, перша частинка, бо ця будівля вся буде реконструйована, буде три поверхи, і вона буде із збереженням тої історичності по фасаду, але з наповненням сучасності, з інклюзією, з ліфтами. Це буде такий великий пізніше проект.
Такий простір підтримки у Коломиї є першим. Організатори розповідають, він мультифункціональний, тобто тут будуть допомагати і військовим, і ветеранам, і їхнім родинам.
Відкриття таких просторів є сьогодні на часі, надзвичайно потрібне і надзвичайно актуальне. Це вже в нашій області третій такий простір підтримки ми відкриваємо. Ми плануємо ще ряд відкриттів цього року. Дуже хочеться, щоб в кожній громаді ми мали такі центри.
Надаватимуть охочим тут консультативну та психологічну допомогу, адже спільно у центрі працюватимуть профільні фахівці та члени благодійної організації.